Шкіра схожа на апельсин? Не хвилюйся, я знайшла спосіб зробити її гладенькою.
Такого для своєї шкіри я ще не робила. Секрет – антицелюлітне бандажне обгортання Joko Blend. В складі тут кофеїн, L-карнітин і ментол.
В
Справжній спецназ для гладенької шкіри. Ці місця люблять запасати все зайве, але обгортання виганяє його швидше, ніж я біжу з офісу о шостій вечора.
шкіри.
До речі, якщо ви теж хочете спробувати, можете використати мій промокод на сайті Joko Blend, отримаєте знижку мінус десять відсотків.
До
Значить, достатньо розпакувати і просто обмотати бинтами свої проблемні зони. І все готово. Це як доставка піци. Тут стає вже прохолодніше, це ментол вже лякає целюліт. В інструкції зазначено, що в такому вигляді має проходити п'ятнадцять-двадцять хвилин, а потім просто змити водою.
В
Для кращого ефекту можна ще поприсідати або просто зігрітися чаєм.
водою.
Шкіра в мене трохи почервоніла, це означає, що кровобіг активізувався, а целюліт вже шукає, куди втікти.
Ти.
Я обов'язково закріплю результат батером для тіла, щоб шкіра була ще ніжнішою.
Шию.
Знаєте, це як сказати целюліту до побачення і не повертайся.
Дівчата.
Десять-п'ятнадцять процедур і шкіра змінюється. На своєму тілі я вже бачу різницю. Спробуйте обгортання Joko Blend, і ваша шкіра точно скаже вам дякую.